Це моя гордість, ну, наша гордість. Це пересувний стомат-кабінет. Якщо є можливість бути у стаціонарному, там набагато ну, зручніше приймати, ніж тут. Але тут готово повністю. В будь-який момент хоч вже можна ну, сідати, приймати. Все почалося з того, що в мене тато військовий. Він був підполковник медичної служби, лікар-інфекціоніст. В медакадемії була кафедра, я її, її пройшов. Мені звання не давали, бо я був комісований. Ну, і мені було обідно, що тато ну, військовий, а я звання не буду мати. Я перейшов в комісію, щоб, ну, щоб отримати звання так, як тато. У двадцять другому році, коли почалося повномасштабне, двадцять четвертого числа я вирішив, що я піду, піду служити. Коли болить зуб, це боєздатність бійця вже, вже втрачається. Це перше. Друге, що я помітив, я про це не думав, вже тут це, це помітив, що бійці, вони кажуть, що на кінець-то він може полікувати зуби тут, а не їхати у відпустку, і той час, що він мав би витрачати на сім'ю, він ходить до стоматолога. Якщо добиватися, хотіти, якщо все робити правильно, добре, ну, досягти можна свого.